Так, отже, ми приїхали на травневі свята в гори, в Закопане. Я давно хотіла тут побувати, я ще ніколи не була. І головна ціль цієї поїздки – побачити Морське око. Ну і, звісно, просто насолодитися красою природи, горами і погуляти. І сподіваємося, що <laughs> вдасться відпочити, хоча це трішки замало днів для того, щоб відпочити повністю. Але сподіваюся, що вдасться. І готель вийшло обрати просто дуже класний, з класним видом. От я зараз просто сиджу, розповідаю і дивлюся на гори. <laughs> Я зараз покажу вам цей вид і зроблю огляд номеру. Ось, і готель новий, абсолютно дуже класний. Загалом все вау. І дуже, ну, якісні такі меблі, дуже все продумано, стильно, класно, мені дуже подобається. Тож, запрошую вас до перегляду. Роблю рум-тур. Ось так тут на сходинки виходимо і вже зразу така кухонька, кавомашина. І далі така краса. Оця ванна. Це, ну, ви розумієте, я її для контенту це все вибирала, цей шикарний номер. Мусить бути контент. Ну і тут, ну просто вау. Яка краса. Like a dream. І ще ось тут відкрили нам такий балкон, з цього вікна зробили. Ось так виходиш. І ось така краса, такий вид на гори. Ось тут будемо собі кавусю пити і дивитися на ось цей прекрасний вид. Так, ну і тут ця шикарна ванна. І десь вона мені показувала, що тут є пульт. Може, це він? О, який вимикає <laughs> ось цю таку шторку. І ми можемо побачити такий шикарний вид. Не можу зрозуміти тільки, чого воно мигає. Це на телефоні щось так воно миготить. Так, я помітила, що, ну, само собою є рушнички, але праска разом з доскою — це взагалі лайк. <laughs> Я думала, що тут не буде праски, якщо чесно. Так, і подивимося ще, що тут є.
Посуда вся новенька, гарненька, бокальчики, мікрохвильовка, ще посуд тут є, всякі каструльки, ваза навіть є. І холодильник. Все супер. І дуже мило, що ось це презент для гостей. Я спочатку подумала, що це типу <laughs> щось як міні-бару, що там буде написано якісь прайси за це. Але ні, це презентики. Мед гречаний. Ще якийсь мед. <laughs> Не розумію. І ось це, я так розумію, якісь наливочки. І рачки. Так, ми вибрались на сніданок. Тут такий прямо центр міста. З парковкою тут біда. Ми поставили десь аж біля якогось готелю і йдемо пішечки. Зараз покажу, яка тут атмосфера. Ось такий сніданок вибрав коханий. А у мене ось такий дуже естетичний. З спаржею. І флет вайт. Ну і прекрасний вид. Загалом трафік тут просто треш, дуже багато машин, всі кудись їдуть, ну це зрозуміло. Травневі свята, всі тут приїхали. Ми поки поснідали, поки там знайшли парковку, поки звідти виїхали, вже 10:44 і їхати ще десь 30 хвилин до парковки, там де Морське око. Але від самої парковки до Морського ока йти 2 години 30 хвилин, а може й навіть і більше. Але там є якісь на конях такі повозки, <laughs> які довозять. То я думаю, що ми по-любому візьмемо цих коней, <laughs> щоб зекономити час і вже багато не витрачати його. Ну і не йти пішки так багато. Ось. Такі справи.
Це ми заїхали зараз помити вікно, бо воно дуже було все в мушках, в букашках після дороги. Немає вільних місць. Каже, за 3 дні викупили квитки на паркінгу і нас просто розвернули туди, назад. Я не знаю. На цій парковці, що ось там, теж нема місць. Так, у всьому є плюси. Через те, що ми поїхали на іншу парковку, ми тут по дорозі зустріли ось такий вид. І зупинились, щоб зробити тут фото і подивитись. Краса. Коротше, ось такий паркінг. Тут ми заплатили 50 злотих за паркінг і 60 злотих за этот. Боже. Ой, боже, все падає. Коротше, разом 110 за паркінг і за доїзд до Морського ока на автобусі і назад сюди. І що я вам скажу, якщо у вас раптом виникне ідея їхати на травневі свята чи на якісь будь-які інші такі загальні вихідні чи свята на Морське око, то не повторюйте наших помилок, <laughs> бо це дуже-дуже погана ідея. Ми просто в цьому заторі півдня провели, виходить дарма, бо там паркомісць нема, нас просто розвернули, і ми ще 30 хвилин їхали назад і взагалі в інший бік, щоб ось тут запаркуватися і в кінці кінців все рівно їхати автобусом. Я не знаю, скільки ще це часу займе, бо ну, якщо автобус їде, в принципі, цією дорогою, то тут затору немає. Сподіваюсь, це буде недовго. Але.
З самого початку треба було їхати автобус.
Ну, з самого початку, <laughs> з самого початку, да.
З вокзалу, без машини.
Потрібно було йти машину лишати, йти на вокзал і їхати автобусом. Тоді б ми вже були на Морському оці, скоріше за все. Але хто ж знає, хто ж знає, як воно буде.
Я знаю.
Все, у нас ще й місця ще й напереду. Буде у нас такий трансфер.
Syna, to byśmy zmieścili.
Так, от сюди нас довезли. І тут ми йдемо або пішки, або я сподіваюся, що тут десь будуть все-таки ці повозки з конями. <laughs> Бо якщо ми вже будемо 2 години йти пішки, то просто вже можна цей день стерти <laughs> сьогодні.
Наоборот, класс.
Да.
Тренировочка.
Так, ми вже взяли морозиво і стоїмо в черзі. Щоб ви розуміли, всюди черги. Щоб зайти – черга, щоб сходити в туалет – черга, щоб купити морозиво, водичку – черга. Щоб зайти ось на цих коней, на повозку, теж ось ця черга. Ми вирішили йти пішки. Хоча ми зовсім не готові для такого походу, але там стояти, чекати, втрачати час теж не хочеться. Можливо, спустимось вже назад. Боже, нарешті ми дійшли. Я вже просто така замучена. Ну і от, власне, яка реаліті. Мільйон людей. Мільйон. Коротше, ось ці коні і ось там черга. Ось це все черга, вона там ще тягнеться і тягнеться на те, щоб сісти на них і поїхати. Ми вирішили знову не чекати і краще йти. Думаю, що дорога вниз вже має бути легшою, ніж нагору. Сподіваюсь. Ой.
Ось чому рішення не їхати було правильним, тому що ми вже доходимо донизу. Тут буквально донизу залишається хвилин 20. Тільки проїхало дві повозки з кониками. Тому ми швидше прийшли, точно. Чи ми би там чекали ще. Загалом спустились ми аж о 18:50 десь, і о 19:00 нас вже привезли на паркінг, ми пересіли в машину і поїхали ще за продуктами і в готель. Але, щоб ви розуміли, просто це було дуже важко, і я не можу передати, наскільки в мене болять ноги і болить просто все. Зробила нам на вечерю бургери і будемо йти в ванну релаксувати після цього дня з пивком і бургерами. Коротше, з ванною не склалося, тому що води не вистачило на цілу ванну гарячої, почала вже текти холодна. І я написала, типу, в чому справа. Вони кажуть, що просто потрібно почекати 30 хвилин, і вода знову нагріється в котлі. Я така: вау. Типу, ви зробили готель з ванною, типу, на вид, <laughs> ну, з видом на гори, всі діла. А от води не зробили багато, щоб вистачило на цілу ванну хоча б. Вчора я, до речі, теж не змогла одразу помитися після коханого, тому що теж закінчилась вода. Да, треш. Так, сніданок сьогодні <laughs> скромний, йогурт. І ми в номері. В 11 вже виселення, тому ми тільки снідаємо, збираємо речі і виселяємось. І також я ще роблю контент. Так, все, ми вже виселилися. Йдемо в машину, покладемо всі речі і будемо дивитись, куди можна ще поїхати на якісь оглядові, можливо, площадки, щось таке, на красиву природу, так, щоб вже не ходити <laughs> багато, так як вчора, бо от я йду і в мене досі болять ноги. І будемо виїжджати вже в Варшаву. Так, я на Google Maps знайшла точку, на якій було написано найкрасивіший вид на гори. І я думаю, що вони не збрехали, тому що дійсно дуже красиво. Зараз вийду і ще вам покажу.
Зараз йдемо, подивимося, що тут в ресторані цьому. І, можливо, якщо вони відкриті, бо щось дуже тихо у них тут. Якщо вони відкриті, то поїмо. Так, ну цей готель виглядає явно кращим, <laughs> ніж той, в якому ми були. Ну, ми були взагалі, виходить, як в апарт-готелі, а це більше схоже на готель. Вид, звісно, дуже класний. І тут нам пообіцяли, що зроблять каву, бо ресторан у них відкривається в 15 годині. Ось таким видом п'ємо капучинко. І така тиша тут, нікого немає. Правда, тільки вітряно дуже сьогодні. І вже попередження, що завтра буде буря. Тому ми думали, може ще залишитись на день от навіть в цьому готелі, але зважаючи на те, що буде завтра буря, то який сенс? Так, ще одна фотолокація знайдена. Зараз ось тут зробимо контент. Ми приїхали в ресторан на іншому боці, так би мовити, бо ми вже на тому боці вже всюди там поїздили і по локаціях з видом, і по ресторанах, а це вибрали абсолютно на іншому боці, бо ми були там, ну, от, типу, там більше, внизу десь. А зараз ми виїхали наверх в інший бік. На ту сторону, на яку ми дивилися, там були підйомники всякі. Ось там ще підйомники є. Ось такі йдемо в готель-ресторан, тут поїмо. І будемо вже виїжджати в Краків на зарядку і в Варшаву.
Так, це осципик ми замовили. Такий сир традиційний тут, традиційна страва. Будемо зараз куштувати. Замовили, коротше, ще стейк з пюрешкою, тут капусточкою. І це каркувка. Угу. <laughs> Так, а на десерт ми взяли шарлотку. Виглядає дуже гарно. <laughs> Сердюшко.
Ale groszek świetny, nie? Zaskoczyłaś się.
Угу.
To są strączki groszka, to bez tego potem.
Смачно. Так, значить, ось це я ставлю лайк, дуже було смачно. Ось це каркувка з гріля теж дуже смачно. А де вже там той стейк? Ось цей стейк з косткою нам не сподобався. Не дуже. В цілому все смачно. Так, це ми заїхали на зарядку і зайшли в торговий центр. Єдине, що тут працює, це кінотеатр. Тому ми будемо тут чекати хвилин 40, поки зарядиться машина. Я вже втомлена. Дуже, дуже втомлена. Хоч в кіно і не йдемо, але попкорн і пепсі взяли. Дивимось своє кіно в кінотеатрі з їх попкорном.
Вийти заміж за Джо чи посадити невинну дівчину. Пообіцяй, коли все закінчиться, ми постаріємо десь у селі без чоловіків.
Потім, коли вже залишалося 40 хвилин до Варшави, я просто пройшла випробування дорогою, тому що почалась просто жахлива гроза, буря просто, жахливий вітер, нічого не видно. Дощ настільки сильно просто йшов, що навіть дворники на максимальній швидкості вони не справлялись. Було не видно нічого. Просто те, що зараз, це вже не те, це вже, можна сказати, ми виїхали з тої такої самої жорсткої грози.
І просто треш. Я настільки хвилювалася, я їхала така напружена, така зжата, що це просто капець. Загалом, нарешті потрапити додому, <laughs> я була вже максимально щаслива, тому що втомлена не те слово, стрес вже не те слово, який пережила. І просто слава Богу, що доїхали, і все добре. А я вам, звісно, що дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам, і до зустрічі в наступних влогах.